Друзі, ми продовжуємо з вами говорити про особистість Ісуса Христа, про Його унікальність, про Його особливість. Взагалі, <clears throat> якось в підлітковій біблійній школі, яка в Бакумівці проходить для хлопчиків по вивченню Біблії, один із викладачів запропонував цим студентам, значить, нашим чи учням, написати твір на тему «Чому я віруючий?». Ці твори потрапили мені потім, я їх перечитував. І ви знаєте, друзі, прочитавши ці твори, мене вразила одна деталь, яку я помітив. Я якраз міркував тоді над темою особистості Ісуса Христа. 80% навіть не згадали імені Ісуса Христа. 80% – це 8 з 10. Двоє із 10 згадали, але теж якось воно так тільки-тільки поверхнево. Аналізуючи це, я почав міркувати ось про що. Ймовірно, ми, а відповідно наші діти, не до кінця усвідомлюємо величі і важливості Ісуса Христа. Пам'ятаєте, в книзі «Ісус. Наша доля» Вільгельма Буша, там багато різних таких він випадків наводить, як ілюстрацій. І один із заголовків цієї книги був такий, хто читав, згадаєте зараз. Бог так, але для чого Ісус? Ви знаєте, у багатьох людей виникає ця думка, що Ісус, так, це історична особистість, так, це велика людина, важлива постать, але, головне Бог. А Ісус Христос, в когось Ісус, в когось там Мухаммед, в когось інші якісь. <clears throat> Брати і сестри, насправді Біблія говорить про те, що саме Ісус Христос є центральною, головною особистістю, яка заслуговує нашої найретельнішої уваги, зусиль наших для вивчення, для дослідження Його і, відповідно, сердечної пошани. Тому що апостоли вчили так, в принципі, записали слова Ісуса Христа навіть вони, де Він сам казав, що хто шанує Сина, той шанує Отця, який послав Сина. Хто має Сина, той має і Отця, той має вічне життя. Гаразд.
Про Ісуса Христа ми вже з вами говорили кілька разів. І ми з вами відзначили те перше, що Ісус Христос – це не вигадка, а це реальна особистість. Беззаперечно, Ісус Христос жив на цій землі і після себе залишив слід, який неможливо якось знівелювати, затерти і тому подібне. Тобто він реальна особистість. Друге, що ми відзначили минулого разу, це те, що особливість Ісуса Христа полягала в наступному. Його народження, навіть зачаття, народження, життя, вчення, страждання, смерть і воскресіння були провіщені багато разів старозавітніми пророками. Тобто протягом тисячі років, навіть понад 1000 років, одне до одного додавалися пророцтва. В цілому цих пророцтв назбиралося понад 300. І всі ці 300 пророцтв здійснилися в одній особистості, в Ісусі Христі. І це не може бути збігом обставин. Пам'ятаєте, я говорив, що згідно теорії ймовірності дослідники кажуть, що виконання тільки 8 таких пророцтв в одній людині дорівнює одиничці із 17 нулями. Тобто уявіть, яке це число. Це тільки якщо 8 пророцтв здійснилося. А здійснилося набагато більше. Гаразд. Сьогодні мені хотілося б поговорити про його особистість, а саме три основних точки зору на нього. Хто він? Хто він? І коли ми міркуємо про це, я думаю, що в принципі ці гіпотези або версії, точніше сказати, стосовно його особистості, вони виникли ще в сиву давнину, а саме тоді, коли він був на землі, або в перший час після його уже відходу з землі, і існують по сьогоднішній день. Це три найпоширеніших точки зору. Хоча можуть бути інші, там, виникають всякі. Друзі, ви знаєте, що одна з найпоширеніших точок зору, яка існувала уже тоді, коли Ісус Христос був на землі і проповідував, знаєте, за кого його вважали? Давайте ми прочитаємо. Кілька текстів я зачитаю. Перше – це Євангеліє від Іоанна, 7 розділ, 19-20 вірші.
щоб нам було зрозуміліше. Потім 10 розділ, і потім з Євангелія від Марка з 3 розділу. 7 розділ, 19-20 вірші. Це розмова Ісуса Христа. Він проповідує і потім народ дещо скаже стосовно нього. Чи не Мойсей дав вам закон? Та ніхто з вас не виконує закон. За що ви хочете вбити мене? Народ сказав у відповідь: в тобі біс. Хто хоче вбити тебе? 10 розділ, 19 вірш, з 19 по 21. Від цих слів знову виникло між юдеями розділення. І багато хто з них казав: у ньому біс, і він божевільний. Що ви слухаєте його? Інші ж казали: це слова не біснуватого, хіба може біс відкривати очі сліпим? Євангелія від Марка, 3 розділ, 20-22 вірші. Приходять вони в дім, і знову зібрався народ, так що вони не могли й поїсти хліба. Почувши про це, його рідні пішли взяти його, бо казали: він не при собі. А книжники, що прийшли з Єрусалима, казали: у ньому Веєльзевул, і він виганяє бісів силою князя бісів. Друзі, <clears throat> яка була точка зору стосовно Ісуса Христа? Яким його вважали, його сучасники? Ми прочитали. Ненормальним. Прості люди казали, він божевільний, він не при собі. Духовні люди казали, він одержимий демонами. Ну, прості люди не наважувалися так говорити, можливо, і не розбиралися в цих всіх. Фарисеї казали, він одержимий. Прості люди казали, не при собі, божевільний. Чому так говорили? Зазвичай це розуміння або сприйняття загострювалося тоді, коли слова Ісуса Христа суперечили людському поняттю, людському розумінню, людській логіці. Ну, наприклад, після того, коли Ісус Христос говорив: «Я віддаю своє життя», або «Ви хочете мене вбити», або ще щось. От коли Він говорив про свою смерть. Зазвичай люди так спокійно не говорили про свою смерть. Ісус Христос викриває серця цих людей і каже: ви хочете мене вбити? Вони кажуть: та в тобі біс, і хто ж тебе хоче вбити? Навіть його рідні, помітьте, навіть його мати і його родичі, його брати, з якими він ріс в одному домі. І ті схилялися до версії, що у Ісуса Христа, у Ісуса, їхнього сина, у їхнього брата проблеми психічні.
Ця версія <clears throat> з часом, навіть уже після його перебування на землі, вона набула широкої популярності. По сьогоднішній день є люди, які кажуть, так, Ісус, в принципі, велика людина, але трошечки якийсь він такий, знаєте, омріяний чи замріяний ідеаліст, ідеї якого несумісні з реальним практичним життям. Фантазер, ідеаліст, який приніс якесь вчення, яке не відповідає життєвим реаліям і так далі. І це насправді дуже поширене ставлення до Христа і сьогодні. Тобто його звинувачують в такому, знаєте, захопленні якоюсь ідеєю, яка несумісна з практикою життя. І подивіться, як і простий народ, і духовники, тобто люди, релігійні, схилялися до цього і озвучували цю ідею. Але свого часу подібні всі звинувачення, вони розбивалися об що? Яким чином Христос спростовував подібні зауваження або звинувачення? Дуже просто. Все це розбивалося в фактологію Його слів, логіки Його слів і логіки Його вчинків. Наприклад, тут же Євангеліє від Іоанна 10:21 ми прочитали з вами. Це не слова, так. Інші казали, це слова не біснуватого. Хіба може біс відкривати очі сліпим? Тобто інші люди слухали цих і кажуть, про що ви говорите взагалі? Хіба одержима людина буде так себе поводити? Або, іншими словами, хіба психічно хвора людина буде так робити? Євангеліє від Марка, тут, де ми прочитали, що мати його і рідні його прийшли забрати його, бо казали, він не при собі, а книжники казали, та він одержимий, в ньому Веєльзевул. Тут же, покликавши їх, він почав говорити до них притчами, як сатана може виганяти сатану. Якщо царство розділиться в собі, то не може встояти те царство. Якщо дім розділиться в собі, то не може встояти той дім. І далі, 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 далі сказано, це він сказав, бо вони казали, у ньому нечистий дух. Друзі, логіка його слів, його відповідей, вона обеззброювала і позбавляла аргументації оцих нападників, які звинувачували його у подібному.
І тому версія, що Ісус Христос був або одержимий, або божевільний, вона не витримувала і не витримує по сьогоднішній день критики. Хоча хтось намагається про це говорити, хтось намагається це озвучувати. Другий погляд на Ісуса Христа, який? Ким ще його вважали і вважають сьогодні?
Пророк.
Ну, стосовно пророка, це інша трошки сторона. Це те, що Христос запитав учнів, каже, за кого народ вважає мене і за кого ви вважаєте мене. Це суто, як сказати, така єврейська сторона. Я хотів би більш глобальному масштабі подивитися те, ким сьогодні намагаються змалювати Ісуса Христа. Дивіться, Євангелія від Матвія, 27 розділ. Ми читаємо наступне. 62 вірш і нижче. 62, 63. Наступного дня, що йде після дня приготування, зібралися до Пілата первосвященики і фарисеї і сказали: «Пане, ми згадали, що той обманщик ще за життя сказав, через 3 дні я воскресну». Друзі, ким його називають фарисеї? Обманщиком. Це друга поширена версія стосовно Ісуса Христа, що він обманщик або ошуканець. А чим відрізнявся, скажімо, божевільний від ошуканців? Божевільний щиро проповідував якісь ідеї, в які сам вірив, а ошуканець говорив те, в що сам не вірив. І це друге звинувачення стосовно Ісуса Христа. Говорять, та він обманщик. Він зумів обдурити, підступний ошуканець, який зумів обдурити не сотні, а тисячі і мільйони людей по сьогоднішній день. Тобто, іншими словами, хіба нам з вами не доводилося чути звинувачення, та ви фанати, вас обдурили, ви пішли вслід цього якогось вчення, і ви просто обмануті люди. Цікаво, що звинувачення, або точніше, ця версія ошуканця, вона виникла, а точніше була озвучена вголос тільки після смерті Ісуса Христа. Ви помітили це? Те, що Він божевільний або одержимий, про це говорили про нього. Але те, що Він обманщик, про це наважилися сказати тільки після Його смерті. А чому? Ні, спроби були. Знаєте, яка була спроба? Одного разу йому кажуть, ти сам про себе свідчиш, тому твоє свідчення неправдиве.
В Євангелії від Іоанна описується це. Але разом із тим, це був, можливо, єдиний випадок, коли хтось намагався сказати. Але це, в цьому не було ніякої неправди. Цікавий наступний момент. Ці люди, які називають Ісуса Христа обманщиком, насправді, як ви думаєте, справді були переконані, що він обманщик, чи ні? Читаємо. І сказали: пане, ми згадали, що той обманщик ще за життя сказав, через 3 дні я воскресну. Тож накажи охороняти гробницю до третього дня, щоб його учні, прийшовши вночі, не вкрали його і не сказали народу, він воскрес із мертвих, і буде останній обман гіршим від першого. Друзі, вони повірили тому, що сказав цей обманщик? Звісно, повірили. Вони пам'ятали, учні забулися, а ці пам'ятали. Вони були впевнені, що він обманщик? Звісно, ні. Тобто гіпотеза, що він ошуканець, обманщик, дурисвіт, який намагався всім замилити очі і всіх обвести навколо пальця, самі ці люди, які народили цю версію, вони самі вірили їй. І вони виставляють сторожу. На третій день що стається? Ця сторожа прибігає до них, не живі, не мертві, трясуться і розповідають про те, що він воскрес. Але для того, щоб ця версія залишилася, що вони говорять? Ми вам заплатимо і з начальством поговоримо, щоб вас залишили живими, ми улагодимо ці всі питання. Ви тільки скажіть, що його учні прийшли і вкрали його. Друзі, логічно помислити, учні ніяк не могли цього зробити. Чому? Тому що ці дні всі учні знаходилися в такому страху, як любив казати один наш проповідник Володимир Іванович Антонюк, який вже у вічності, він казав, як руді миші розбіглися. Розумієте, що сталося? В учнів зараз був такий страх, що наважитися на подібну вилазку навряд би вони наважилися. І тому це звинувачення в неправді, воно не витримує критики, але цікаво. Друзі, по сьогоднішній день я особисто зустрічав людей, які говорять, що його вкрали. Розумних людей, вчителів, які говорять, так його ж вкрали, а ви говорите воскрес із мертвих.
Ви знаєте, виникає питання наступне. В що легше повірити? В те, що він воскрес із мертвих, чи в те, що його вкрали? Враховуючи те, як себе зарекомендували учні, то легше повірити в воскресіння мертвих, ніж у те, що вони наважилися зробити таку дію. Далі. Як вони далі себе поводили? В день П'ятдесятниці, коли почали сміливо проповідувати, звідки ця сміливість, якщо все це неправда і обман. Але знаєте, в чому ще суть? Чому я сказав, що версія, що він обманщик, виникла тільки після його смерті, це дуже важливий факт. Час появи цієї версії. Все дуже просто. При його житті не наважувалися висовувати цю гіпотезу з однієї причини. Як ви думаєте, чому? Христос каже, хто з вас звинуватить мене в неправді? Понтій Пилат, прокурор, досліджує справу підсудного Ісуса Христа, якого привели до нього, і потім що каже? Я не знаходжу в ньому жодної провини. Річ в тому, що ця версія дуже легко спростовувалася за життя Ісуса Христа. Вона не витримувала критики, тому що ніхто не міг звинуватити Ісуса в жодній неправді. Далі. Ну, про це ми, можливо, будемо говорити іншим разом. Але коли апостоли проповідували про Ісуса Христа, про Його смерть, про Його воскресіння, уявіть собі, це сьогодні можна говорити, та звідки ми знаємо, правда це була чи неправда. А тоді жили свідки цих подій, учасники цих подій. І якби учні вкрали, а сказали, що він воскрес із мертвих, то їхні сучасники сказали, ну слухайте, кому ви ці казки розказуєте? Ну навіщо ви оце намагаєтесь переконати когось у цьому? Але що казали апостоли? Це події відомі між нами, очевидні. Чому? Тому що безліч свідків цих подій ще були живими і могли або довести, підтвердити, або спростувати подібне. Тому жодне звинувачення у неправді не було і не могло бути доведене. Ми читаємо Євангелію від Іоанна, 8 розділ, вірш 46.
Хто з вас докорить мені за гріх? Якщо ж я кажу істину, то чому ви не вірите мені? Це те, про що ми, в принципі, і згадували. А тепер ми підходимо до третьої версії стосовно особистості Ісуса Христа. Якщо попередні версії не витримують критики, то не залишається нічого, крім одного. Чого саме? Якої версії або якої точки зору? Що не залишається нічого, окрім того, як визнати його тим, ким він є насправді. Тобто, ким він себе позиціонував, як він себе називав. Люди, які знали його особисто, особисте життя. Далі, люди, які протягом історії і в ті часи, і пізніше, і по наш час вивчали його життя, підкреслюють одну з найважливіших його унікальностей і особливостей. Це абсолютна відповідність між практикою і теорією. Пам'ятаєте? Двоє учнів йдуть з Єрусалима в Емаус, до них пристає подорожній, в них зав'язується розмова, діалог, і вони говорять. Він каже, про що ви говорите? Вони кажуть, хіба ти один із тих, хто прибув у Єрусалимі, не знаєш, що сталося про Ісуса, який був пророком сильним в ділі і в слові, чи в слові і в ділі. Лука, дослідивши, пише книгу «Дії апостолів» і каже про все, що він робив і чому навчав від початку. Далі, його сучасники, от в Євангелії від Марка є згадка, його сучасники говорили так: все добре робить, і сліпі бачать, і глухі чують. Брати і сестри, його життя було бездоганним, абсолютно бездоганним. Тобто не було жодної зачіпки, за яку можна було б вчепитися і розкрутити це, тому що там такі специ працювали стосовно його звинувачення, стосовно, щоб скомпрометувати його, що вони б уже б знайшли. І уявіть собі, жоден із них, євреї, фарисеї, не знайшли. Цей факт не дозволяє тепер нам, мається на увазі людям, яким лукавим людям, грішним людям, сортувати слова Ісуса Христа, тобто одні з них приймати, а інші відкидати. Наприклад, коли людина каже, о, да, у Ісуса є багато добрих, розумних речей, які Він говорив, але, вірити в нього як в Бога – це вже занадто.
Тобто, що людина робить? Людина частину слів Ісуса приймає, а другу частину слів Ісуса відкидає. І оце якраз неправильно. Тобто, особистість Ісуса Христа унеможливлює такий підхід. Ісус Христос не такий, як ми. Ми не маємо права сортувати Його слова і піддавати їх критиці з однієї причини. Ніхто з нас не може похвалитися такою поведінкою або таким життям, яке мав Ісус Христос на цій землі. І тому залишається тільки одне те, про що ми говорили. Прийняти Його тим, ким Він сам себе проповідував, ким Він сам себе називав. І пам'ятаєте, фарисеї дуже обурювалися, коли Він називав себе Сином Божим, і вони казали, Він робить себе рівним Богові. Тобто їх це обурювало дуже сильно, це те, з чим вони не погоджувалися. Але насправді це якраз є те, що ми маємо визнати і за що дякувати Богу. Брати і сестри, тому мені хотілося би, щоб ми з вами усвідомлювали важливість Ісуса Христа і, називаючись християнами, в першу чергу розуміли, що християнин – це той, кого вабить Ісус Христос, хто визнає Ісуса Христа, хто слідує за Ісусом Христом, хто вірує в Ісуса Христа, хто прагне жити Ісусом Христом, хто сповідує Ісуса Христа і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все в усьому Христос. Хай Бог допоможе нам в цьому, ми помолимося Йому. Амінь. Милостивий Боже, я дуже дякую Тобі за Ісуса Христа, Господа і Спасителя, за те, що Ти, Ісусе, прийшов на цю землю, щоб спасти грішників і мене також. Я дякую Тобі, Господи, за істину Твою, за Слово Твоє, яке захоплює моє серце, і благаю Тебе, допоможи мені знати і розуміти Тебе, що Ти, Господь, допоможи визнавати Тебе, слідувати за Тобою, а найперше любити Тебе. Господи, поблагослови, щоб ніхто з нас не захитався і не засумнівався у істинності слів Твоїх, щоб ми могли, Господи, обеззброювати і переконувати противників, щоби, Господи, ми знали і розуміли Тебе і могли звіщати Євангеліє Твоє іншим людям. Благослови, щоб багато хто з тих, хто ще не повірив Тобі, могли навернутися до Тебе. Благослови, допоможи нам бути гідними свідками Твоїми. Слава Тобі за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.